Отримала сьогодні троянди. Хочу поєднати яскраво помаранчеві кольори з рожевими, тому вирішила між ними висадити деякі сорти, які будуть поєднувати ці такі різноманітні кольори. Для цього всю зиму вибирала, вибирала, які ж мені будуть потрібні троянди, вибрала мускусні сорти. Хочу дуже рясно квітуючі, таким букетно, щоб були такі грони. Замовила 4 штучки, однієї ні, потім не виявилось в наявності. Ось така посилка мені прийшла. Так. Троянди купувала у Світлана Грубая. Живенькі, вони саме їх викопують з ґрунту, вирощують. Зараз розпакую, щоб подивитися розмір саджанців. Коріння вологу тирсу запаковано. Так. Бачу етикетку принцеса Сибіла. Бачу маленькі-маленькі брунечки, живі, але вони ще так не прокинулись. Так, є. Тут коренева невелика. Дивлюся інші.
Тут корінь вже побільший. Це Саллі Холмс. Ну, така достатньо приємний розмір, як для трояндочки. Так, ну ця вже така помощненька. Ага, бачу, корінь трішки надрублений, ну то нічого, я думаю, що він заживе. Так, а це у нас букет парфе. Також бруньки не дуже прокинулись, але це на руку, бо в деяких областях України вже все рослини пересипалися, у нас ще холодно, і коли пересилають, мені їх ніде тримати, все це в кімнаті знаходиться, десь по горшкам все розсаджене, не знаю, що з ними робити, тягаюсь туди-сюди. Так, маю такі три троянди. І вчора мені подруга подарувала ще одну трояндочку, називається Чуделенд. І судячи з того, що я бачу, що етикеточки однакові, то моя подруга заказала цього ж самого продавця. Ось видно, що однакові етикетки. Отак ми, не зговорюючись, придбали трояндочки в одного продавця. Ну що, будемо садити, будемо вирощувати і покажу вам, що з цього вийшло. Так, прийшли мені сьогодні троянди. Прийшло три штучки мускусні, і одну троянду мені подарувала подруга. Тому мені треба буде привести до ладу оцю ділянку. Тут вже висаджені троянди. Зараз ще не дуже їх видно. Бачимо лише багато бур'янів. Бур'яні прибираємо і садимо ось з цього місця, десь по оце місто, треба мені висадити ці чотири троянди. Тут колись росла велика черешня. Сподіваюсь, що коріння дасть мені викопати ями для троянд і будуть потім розростатися. Ось тут по периметру трошечки жовтеньким видно, це пригорівший рядочок самшиту. Висаджені на цій ділянці також мною тюльпани в корзинках. Оце на штамбику клен глобозум.
Ось знову тюльпани і знову клен глобозом. Сюди встановила таку опору, це під плетючу троянду. Хоч я не дуже люблю жовті троянди, помаранчеві, то такого персикового кольору, вона дуже гарна, піоновидна, тому я не можу з нею розлучитися і втикнула її сюди. Так, ну що, поїхали. Будемо прибирати, будемо копати, бо сьогодні у нас холодно, завтра Великдень. Хочеться сьогодні поскоріше це все зробити і вже відпочивати. Ці троянди будуть великими, тому треба їм залишити побільше місця. Так, ось ця плетюча персикова. Далі у нас іде сорт Саллі Холмс. Вона має в собі, поєднує кольори і персикові, і рожеві, і білуваті. Як буде як переход. Так, оце і оце. Дві пересортом прийшло малинові. І мені треба від персикового перейти до малинового, і тут рожевого. Так, там така пурпурова на задньому плані буде рости. На передньому плані біла як переход. Ось тут Eden Rose, міні Eden Rose. Вона біла з рожевим центром. Так, і отам біля тюльпанів висаджу ще один рожевий сорт. Викопає мені подруга свій старий кущ. І тоді вже якась картинка вже складеться тут. Так, залишається у мене ще один сорт Chew Delight, який я ще не висадила, і прийшлося мені ще викопати чайно-гібридні два сорти. Ну, тут кущі, одну чайно-гібридну, одну спрейну. Мабуть, висаджу їх тут десь попереду, вони невеликі будуть. Тому продовжуємо копати далі. Ну що, закінчила я з трояндами. Так, ось жива огорожа з бірючини. Пополола траву. Знайшла сіянці шавлії дубравної. Так, щоб посадити 4 троянди, прийшлося ще 2 пересадити. Старезні кущі, це спрейна. Так, пересадила ще Вероніка, це білого кольору.
Також тут росте ось карадонна, шавлія дубравна, ще кущик, тюльпанчики. Тут сортові. Так, загинула в цьому місці у мене ромашка махрова, клен глобозум. Все-таки врятували. Просила чоловіка швиденько приїхати та обробити від довгоносиків. А сьогодні довгоносики жруть мою магнолію. Так, позаду у нас ще жива огорожа, це сіянці пухироплідника. Вони вийшли різного кольору. Посадила так через один. Жовтий, зелений, жовтий, зелений. І так до краю. Так, тут у мене ще лілейник білий росте. Цей кущ ромашки махрової вижив. Так, щось тюльпанчики в цьому місці так не дуже. Ще й бачу, що вода тут текла згори. Ну, хоч вижили, і то добре. Так, ще один клен глобозум. Так, тут в мене такі і молоденькі є трояндочки. Знову шавлії. Це іншого сорту, такого блакитного. Тут вже рожева висаджена Вероніка. Тут трояндочка так уже розпустилася. Так, ось. Так, оцю і оцю. Це мої. А, ні, он далі, далі, далі. Це пересадила. Так, це нова, це нова, це нова. Так, 4 є. І отам біля тюльпанів буде ще один кущ. Це кущі будуть великі. Зараз трохи відійду. Ну, на відео не зовсім видно, скільки я залишила для них землі. Так, зараз ще подивлюся, чи вижив клен Друманді. От також його їли довгоносики. Ось ця брунечка з'їдена, інші вроді живі. Так, Яскравеньке, яскравеньке таке все. Зеленіє травка, барбариси. І зараз покажу свою магнолію. Так, якби мені пройти. Так, це магнолія зірчата Ватерлілі. Ось така вона. І тут я сьогодні знайшла декілька довгоносиків. Так, трошки видно такого рожевого кольору на пелюстках. Читала, що у цієї магнолії 32 пелюстки в бутоні. Ось така красоточка. Перший раз квітує. І ось ще декілька бутончиків. Дуже хотілося милуватися нею, але так не часто приїжджаємо, не кожен день на дачі. Тому дуже за нею сумую. Квіти мої всі тут, а мене тут немає. І зараз покажу морозник Double Elin Purple. Він уже давно квітує. Прийшов мені квітучим, це цього року купувала. Але багато пелюсток, о, не пелюсток, а квіточок, почали набирати силу. Сподобалося йому тут більше, чим там, де я його прикопала на старій ділянці. І ось ще видно, скільки ще буде бутончиків. Ось-ось-ось. Так. Вже потрохи бруньки на ялинках такі набубнявіли. Зараз покажу сосну. Переживала, чи вона вижила, бо такого неживого якогось було стану. Голочки такі були тьмяні-тьмяні. Але вона жива і ось скільки бруночок пустила. Так, це сосна Бенджаміна на штамбіки. Так, щоб іще пробігтися. Так, ще одна магнолія не розпустилась. А вже от скоро-скоро-скоро. Ось дивіться, які вже бутончики. І дивіться, скільки їх.
Так, і тут у мене трава. Ось такі вже бутончики. У нас холодно, сьогодні зранку було плюс 4. А ці бутончики завмерли, мабуть, їх не буде. Ось. І ось. Не знаю. Бо ось цей розвивається краще. Ось такий. Це гібридні сорти. Морознички ще тримаються. Цей вже відквітував. Розцвіли нарешті нарциси. Ось такий сорт. Тут вони в мене в переміжку. І дуже я рада, навіть рада, що прохолодно кілька днів, бо зазвичай їх жирає Оленка Волохата. Ось, мабуть, це інші сорти, бо бачу, пізніше будуть цвісти. Так, і ще. Ще й такі жовтенькі. Сюди ще цей сорт потрапив. Клас. Така композиція вийшла. Бронзова Milk Chocolate Осока, спірея жовтолисна і нарциси жовтенькі і біло-жовті. Ось такі бруньки на півонії древовидної. Пересаджувала вже дорослий кущ. Навіть не сподівалася, що виживе, але він вижив. Ще маю таку сантраву. Це, я думаю, що це видова. Колись у бабулечки якийсь купила на базарі. У нас такі в лісах не ростуть. Тому можна тільки придбати. Зверху вона така не виявляє колір, а зсередини така трохи фіолетова. Пересаджувала я її. Бачите, вдало пересаджувала, прийнялася. Навіть інколи бувають поділки від неї. І в мене є ще з цього куща ще сіянець є.
Цей пересаджений цього року. Ще трохи-трохи також заквітує. Такі пташенятки, бутончики пухнасті. І такий морозник в мене зацвів. Пересаджений був з осені, то пізніше квітує. Зазвичай він раніше у мене квітує. А ось білий махровий свій поділила, і він ніяк не хоче розкривати свої квіточки. Ось такий рябчик у мене є. Рябчик шахматний, ще не розкрився. Ось біленький, а рябчик Михайловського хтось зжер. А ось така яскрава в мене вийшла тут клумбочка. Гейхери тут вийшли з зими добре, такі яскраві. І посадила мшанку салатову. І дивіться, як вона тут грає кольором. Стала яскравішою. Ось така красотунечка. Волжанка. Це такий мініатюрний сорт. Так, ялинка коніка. Гейхери прокидаються. З черночнику вже повиймала вкорінені гейхери, тому будуть в цьому році на продаж. Пізніше на своїй сторінці в Facebook виставлю, які сорти будуть. Так, і тут у мене квітують ранні тюльпани. Ось такий сорт. Ці розквітли нещодавно, а ті дрібніші вже з недільку цвітуть. Ось так. Ну, хоч щось уже розквітає. А то всі показують, як у них все цвіте, а в нас такі прохолодні ще були дні та ночі, що не квітло нічого.